Уряд прийняв рішення щодо зупинку дії угоди між Росією і Українською і Україною про перетин державного кордону. Ми зупинили два пункти. Тепер російські громадяни мають право прибувати на територію України виключно за закордонними паспортами і іншими документами, які передбачені в угоді, але за внутрішнім паспортом з першого березня росіяни потрапляти в Україну не будуть. Ще раз хочу нагадати, Владимир Путін говорив давно про те, що треба, щоб всі були по закордонним паспортам. Вони щось зараз змінили позицію. Ми свою позицію не міняємо. З точки зору національної безпеки введена процедура, за якою виключно закордонний паспорт є основним документом для перетину державного кордону України. Державна прикордонна служба, Служба безпеки України, Державна міграційна служба на особливий контроль пересування російських громадян. Окремо по малому прикордонному руху. Значить, я доручаю вам внести зміни до угоди між Україною і Росією про малий прикордонний рух, Міністерство закордонних справ. Угода з Росією повинна відповідати європейським стандартам. Чітко визначені зони, видача реєстраційного посвідчення і контроль за переміщенням відповідно до угоди про малий прикордонний рух. Також, я так розумію, що сьогодні Міністерство закордонних справ повинно нотифікувати Росію про прийнято рішення уряду про зупинку дії положень між Україною і Російською Федерацією щодо пересування по внутрішнім паспортам. Нотифікація вже пішла чи ні, Ем Зе Ес?
Відповідні ноти готові, сьогодні будуть особисто передані тимчасовому повіреному Росії.
Я прошу нотифікувати їх.